Всім доброго дня. Починаємо засідання комісії земельних та архітектурних питань. Так, хто у нас перший? Наталя Миколаївна, ви, так?
Да. Так, перший проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради. Надійшло звернення від акціонерного товариства Хмельницького обленерго щодо внесення змін до підпунктів рішень сесії. Там є порівняльна таблиця, можете побачити. Упорядкування йде вулиць, яке на сьогоднішній день, та площі, і додаються самі опори, які розташовані по даних вулицях.
Ще раз, Миколаївна, я перепрошую, що там розташовується?
Опори, да, їх більше.
Опори.
Тому і змінюється площа.
Є якісь питання, зауваження по даному проекту рішення? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою згідно із статтею 141 Земельного кодексу України. Надійшло звернення від товариства з обмеженою відповідальністю Спилківська аграрна компанія щодо припинення права користування земельною ділянкою, оскільки відчужений об'єкт нерухомого майна, і там в слідуючому рішенні буде оформлюватися вже на Агротек Шепетівка передача сформованої на умовах оренди.
Що за ділянка?
Об'єкт нерухомості Гранітна 2.
Це де?
Колись було Березенського. Гаражі такі великі. Такий в'їзд.
Де-де?
Напротив через дорогу від оцих м'ясокомбінатовського заїзду, де до бойні їхали.
А, понял. Так, є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості згідно із статтею 124 Земельного кодексу України оренда.
Є якісь тут
По підпункту 1.1 надійшло звернення від Березенського Сергія Анатолійовича. Хоче земельну ділянку оформити на умовах оренди для городництва.
Так,
По двох других, другий і третій пункт — це вже затвердження проєктів землеустрою. Це будуть вишки, інтернет, Київстар.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування.
Четвертий пункт передача на умовах оренди під житловим будинком, оскільки людина вже використала своє право на безкоштовну приватизацію. Тому передається на умовах оренди.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок по вулиці Володимира Кочубея, 1А в місті Шепетівка. Розроблена документація, затверджується поділ. В результаті поділу утворилося дві земельних ділянки. В подальшому одна з них буде передаватися на умовах оренди Дячук Ірині Валеріївні, інша Зубченко Зінаїді Василівні. Будуть два договори оренди укладені.
МКД.
М'ясний і молочний, оце по Короленко.
Є якісь питання, зауваження?
Вище.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про передачу на умовах оренди сформованої земельної ділянки по вулиці Гранітна, 2, місто Шепетівка. Придбана земельна ділянка, об'єкт нерухомого майна в Судилківської аграрної компанії оформляється на Агротех Шепетівка.
Питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про передачу на умовах оренди сформованої земельної ділянки по Старокостянтинівському шосе 31 в місті Шепетівка. Товариство з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Цукор» звернулося щодо передачі на умовах оренди сформованої земельної ділянки.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки згідно із статтею 123 Земельного кодексу України. Враховуючи доповідну записку, буде проводитися оформлення земельних ділянок під військкоматом та під Шепетівською друкарнею.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки згідно із статтею 42 Земельного кодексу України. Розроблений проект землеустрою об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку Судилківська, 98, затверджується та буде передаватися в користування земельна ділянка.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в місті Шепетівка.
Доповідайте два рішення підряд.
Приватизація в місті Шепетівка та слідуючий проект рішення, так само приватизація під житловими будинками в селі Плесна та Жилинці.
Є там якісь проблеми? Немає.
Ні.
Питання, зауваження є якісь членів комісії? Ставлю на голосування винести дані проекти рішень на розгляд чергової сесії та підтримати їх. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про передачу у власність сформованих земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Надійшло звернення від Островської Тетяни Вікторівни, Островського Сергія Вікторовича та Шпак Марини Вікторівни. В порядку спадкування оформили пай, тому передається їм земельна ділянка під даний пай.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Ви проголосували? Віталій Петрович?
Да.
Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв. Розроблена технічна документація під земельною частком паю Рудіним Олександром Георгійовичем, тому затверджується та передається у власність.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж територій природозаповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного, лісогосподарського призначення, земель водного фонду та водоохоронних зон, обмежень у використанні земель та їх режимоутворюючих об'єктів. Надійшло звернення від Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Державної служби надзвичайних ситуацій України, що вони будуть розробляти даний проект землеустрою і будуть встановлювати тоді охоронну зону навколо аераційної станції Шепетівка.
А по генеральному плану там які землі йдуть?
Ні, там оформлено, просто охоронна зона сама встановлюватися буде. В них є документація розроблена. І документ на землю в них є.
Є розроблено? Ні, то я бачу, що там є державний акт на право постійного користування.
Так. Так.
То зараз їм треба просто
Охоронну зону встановити навколо цієї раційної станції.
Це буде в межах ділянки цієї? Чи за межами?
Я не скажу, навірно, за межами, бо там же ж вона, по крайній мірі, те, що ми дивилися, як було раніше, то там чи 50 метрів даже вокруг, чи що.
Так там же ж дорога йде.
І будівлі стоять.
І будівлі сусідні є.
Угу.
Ну там все там де околиця, це все, так?
Да-да-да.
Ми погоджувати у вас його будуть?
Ну, погоджуємо ми на сесії, так само буде затверджуватись.
Ні, ну як проект робиться, вони ж мають внести зміни в Держгеокадастр, і коли це зареєструвати, і тоді давати нам на погодження.
Зареєструвати.
Перед реєстрацією в Держгеокадастр не дають погоджувати в міській раді?
Ну, це я не скажу, бо це буде розроблятися там в Хмельницькому їхньому.
Площадка там получается.
М?
Типа за автобус сказал.
Ну, да.
Питання, пропозиції, зауваження. У мене пропозиція надати дозвіл з умовою, щоб вони даний проект землеустрою щодо встановлення охоронної зони перенесли на погодження в міську раду. Ставлю на голосування.
До реєстрації, так?
Так. Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати його з пропозицією, щойно озвученою. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок згідно із статтею 33 Закону України про оренду землі. По даних пунктах є тут борг по ТОВ «Магаз Шепетівка» 85 тисяч 41 гривня 51 копійка. Справа знаходиться в суді. І по Костік 4 тисячі 18 гривень 29 копійок. Вони повідомлені про це в курсі. По всіх остальних боргів нема.
Якою земельну ділянку МАГАЗ Шепетівка користувалася без права встановлюючих документів?
Цією ж.
367 квадратів?
Да.
То як ми зараз їм поновляємо, що вони користувалися без права встановлюючих документів?
Ні, вони уклали
Це
Треба укладати треба договір?
договір. Вони уклали договір.
уклали, вони були уклали договір, але це ще було до того. І так він цей борг і висить.
Договір був на один рік.
А, вони не платять, так? Да?
Да.
Угу.
То подали в суд. І в судовому порядку будуть стягувати.
Є якісь питання, пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на передачу в суборенду земельних ділянок. Так. Було зауваження, що по Шепетівському доку був борг. На сьогоднішній день все погашено.
Даже так. Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження переліку земельних ділянок, які виставляються для продажу або прав на них на конкурентних засадах, та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. По першому пункту це в нас вулиця Пекарська, включаємо в перелік земельних ділянок, надаємо дозвіл на розроблення проекту землеустрою. По третьому це буде розроблятися технічна документація щодо поділу сформованої земельної ділянки 9 гектарів.
А як мають ділити?
Ну, орієнтовно є схема поділу. Там є забудовники, які хочуть зайти на територію міста Шепетівки та в подальшому будуватися.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про проведення експертних грошових оцінок земельних ділянок. Надійшло звернення від Павлічука Олега Анатолійовича та Закасовської Ірини Григорівни. Хочуть викупити земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна.
Є якісь питання, зауваження по даному проекту рішення? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію?
Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про внесення доповнень у програму регулювання та розвитку земельних відносин у Шепетівській міській територіальній громаді на 24-28 рік. По даному проекту рішення там є порівняльні таблиці в межах коштів, які виділені вже сесією. Просто міняємо, які треба на сьогоднішній день кошти, на який вид робіт, туди перекидаємо кошти, а де може ще почекати, то звідти забираємо.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності за межами населеного пункту. Розроблена технічна документація з нормативної грошової оцінки за межами населеного пункту село Пліщин, вулиця Козацька, 20А. В подальшому буде укладений згідно цієї нормативної грошової договір оренди земельної ділянки.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про внесення змін до пункту 1 рішення 39-ї сесії міської ради 8-го скликання від 27 квітня 2023 року номер 9 про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Надійшло звернення від Головко Ірини Олегівни щодо внесення змін в рішення сесії, а саме встановлення авансового внеску в розмірі 5%, а не 10%, як було в попередньому рішенні.
Що це за земельна ділянка?
Склади по Назарія Яремчука, бивша Пролетарська, 60 в кінець. Криворчука були раніше. Зараз вони хочуть викупити, але трошки
Що було там?
борг був по орендній платі, на сьогоднішній день вони сплатили.
Сплатили.
По орендній сплатили.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається.
Все.
Ну?
Дякую.
Так себе.
Ні? Руслан Ростиславович, ми вас просимо до слова.
На розгляд депутатів три рішення, по суті, однакові по смислу, але різні по місцезнаходженню. Перше – це перейменування вулиці Пилипа Орлика у місті Шепетівці Шепетівської міської територіальної громади на вулицю Константина Михальчука. Перейменування, ми це діло були відложили, але на комісії розглядалося це питання. Це Герой України. Оскільки Герой України і є лист прохання, ми на комісійно вирішили це питання погодити і винести на розгляд сесії про перейменування.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Далі надати території зеленої зони перед будівлею міського центру культури та дозвілля імені Островського, вулиці Героїв сотні 50, статус площі. Для запобігання, скажімо так, забудови центральної частини, на що є такі
Бажаю.
бажання, да. Для запобігання цієї забудови хаотичної і непотрібної в центрі міста, зберегти вигляд нашого центру, є пропозиція, і на комісії було розглянуто і погоджено, є пропозиція назвати площу перед кінотеатром бившим, зробити це статус площі. І в подальшому це буде, якби ми назву не даємо, в подальшому для того, щоб у нас був невеличкий заділ для того, щоб її потім назвати, війна закінчиться і можна буде назвати якось в честь наших героїв. Тобто ми поки ім'я не даємо, просто площу.
Є якісь питання, зауваження? Питання комісії? На розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
І третє питання – це надати території зеленої зони перед будівлею Шепетівського міського суду статус скверу. Там таке появилось бажання встановити кіоски, щоб це бажання не виникало.
Та якийсь там сквер.
Ну там є зелена зона, і вона там така чималенька.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Все, в мене питання було.
Все?
Ні, ну все то все.
Всім дякую.
Ці дома біля дома.